Вітаю вас на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І впродовж у нас сьогодні залітає класний кросовер для вас. Кросовер, який ідеально підійде для жінки, для чоловіка та для сімейної пари з дітками. Mazda C X п'ять, автомобіль, який був випущений у дві тисячі тринадцятому році. На даний момент цей автомобіль проїхав чесних та перевірених двісті три тисячі кілометрів. Під капотом дизельний двигун об'ємом два і два літри, власне виробництво Mazda. Двигунчик Skyactiv хороший, невибагливий та ще до того всього потужний двигунчик, і потужність його складає сто сімдесят п'ять кінських сил, чого вам цілком буде вистачати для спокійної і не завжди спокійної їзди. На автоматичній коробці передач, на, звісно ж, гідротрансформаторній коробці передач ця автівка. І, звісно ж, він працює без нарікань, без підтуплювань, без того всього негативного. І, звісно ж, звісно ж, куди без повного привода. Є повний привід і є А В Д у цій автівці. Ну що ж, основну інформацію я вам розказав, а зараз візуально будемо оглядати цю автівку, але перед цим я вам нагадаю про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Можете собі пізніше перейти, підписатися та оглянути кожен автомобіль, який є у нас на площадці, а автомобілів у нас достатньо. На любий кошт, на любий смак, на любий колір. Ну що ж, візуальний огляд автівки. Автомобіль виглядає досить і досить сучасно, хоча цей автомобіль був випущений у дві тисячі тринадцятому році, але непогано і стильно він виглядає навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Гарна, гарна передня частина автівки. Оптика, звісно ж, лінзована, без запотівань, без тріщин, взагалі без будь-яких дефектів. Немає ні царапинки на оптиці. Присутні, звісно ж, омивачі фар, є, є противотуманні фари. Також попереду автомобіля, так як і, і позаду, є передні парктроніки, лобове скло у ідеальному стані було замінено, якщо не помиляюсь, у двадцять другому році. Також поверху є датчики дощу та світла. Опускаємось зараз з вами нижче, оглядаємо гуму. Зимова гума дев'ятнадцятого розміру, гарні легкосплавні оригінальні диски Mazda. На арках та на порозі є накладки. Дзеркальце заднього виду також без дефектів, гарненьке, стильненьке. Має таку оптичну, оптичну форму, звісно ж, для того, аби була аеродинаміка хороша. На дверках, на дверках є ручки, на ручках є безключовий доступ, що на ручці водія, що на ручці переднього пасажира. А ми рухаємося з вами далі. Задня частина автівки також виглядає непогано, стильно. Стопи без пошкоджень, без запотівань, без тріщин, аналогічно до передньої оптики. Всі шильдики на місцях, що Skyactiv Technology, що C X п'ять та, звісно ж, А В Д. Під значком Mazda є камера заднього виду, а також позаду є, як я вам і говорив, є задні парктроніки, є, звісно ж, фаркоп з розеткою та подвійна вихлопна система. Стильно, гарно виглядає автомобіль.
Повторюсь, уже на двадцять п'ятий рік навіть, хоча випущений був у дві тисячі тринадцятому. Права частина автомобіля також без пошкоджень, у хорошому, гарному збереженому стані. Оглянули ми автомобіль візуально зі всіх сторін, а зараз будемо переходити у салончик. Дверки відкриті, і це значить, що ми переходимо у салончик, але перед тим, перед тим показую, що є ось таких два ключики до цього автомобіля. Дверні карти стильні, гарні, збережені, без жодної подряпинки. Звісно ж, повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопка автоскладання дзеркал заднього виду. Хороша музика Bose. Комплектація не бомж, як говорять в народі, хороша, друзі, хороша комплектація у цієї автівки. Далі рухаємося, рухаємось і оглядаємо зараз собі сидіння. Гарні, комфортні шкіряні сидіння з боковою підтримкою, з перфорацією, з підігрівом та ще до того всього з електрорегулюванням. Ніяких заломів, нічого такого немає. Характерно як для свого пробігу, звісно ж, вони є збереженими. Багато різних асистентів, утримання в полосі, звісно ж, датчик, датчик тиску шин та, звісно ж, кнопочка iStop і інші, і інші асистенти у цьому автомобілі присутні. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона, з голосовими командами. Багато класно всього є, гарно, стильно воно виглядає. Ось таке обшите, як ви можете собі бачити, шкірою. А зараз сідаю, запускаю автомобіль для вас, щоб ви послухали, як класно він запускається. Та ще, ще більше всього покажу у цій автівці для вас. З вами за кермом, ну що ж, запускаємо автомобіль. Автомобіль запускається з кнопочки. Прекрасно таки запустився автомобіль. Показую вам приладову панель. Звісно ж, ніяких помилок немає. Можете собі зараз бачити пробіг, який становить двісті три тисячі чотириста чотири кілометри. Є ось такий маленький дисплейчик, на який виводиться допоміжна інформація по автівці. Рухаємось далі та оглядаємо мультимедію автомобіля. Ось така мультимедія. Звісно ж, вона з навігацією, звісно ж, вона з камерою заднього виду. Чітка, гарна камера заднього виду. Є ось такі смуги, які рухаються. Своєрідний асистент паркування для того, аби ви собі гарно все моніторили та бачили, куди ви собі заїдете цим автомобілем. Звісно ж, радіо, Bluetooth, багато різноманітних функцій на цю мультимедію виводиться. Опускаємось зараз з вами нижче та можемо зараз собі бачити двохзонний клімат-контроль. Все гарно дує, все гарно охолоджує та, звісно ж, гріє. Є кнопочка парковки, звісно ж, є підігрів сидіння, як вам я і говорив. Зараз трішки зменшу інтенсивність, тому що дуже і дуже так гуде. Сильно-сильно дує повітря. Ось такий речах коробки передач. Хороший, невибагливий гідротрансформатор, який не буде вам робити нерви. Є ось така крутилка, за допомогою неї ви можете керувати собі мультимедією. Хочете собі керуєте ось тут, за допомогою цих кнопочок, які тут є. Хочете собі керуєте ось тут. Все комфортно, все комфортно для вас під, під руками, звісно ж.
Є підстаканник, заїжджаєте собі на заправку, купуєте каву та їдете собі з комфортом. Також комфортний підлокітник, який розміщений там, там, де це потрібно. Ось така мала, мала ніша для якихось монет, для якихось копійок. Є, звісно ж, вихід ю ес бі ей ю екс та одна розетка на дванадцять вольт. А якщо вам некомфортно буде щось вмикати тут, також вона і розміщена ось тут, під клімат-контролем. Зараз переходимо вище, показую вам дзеркальце заднього виду. Ось таке дзеркальце заднього виду, з, звісно ж, з автозатемненням. Є ще вище ніша для очків, є світло, і воно, звісно ж, вмикається і вимикається. Рухаємось далі, показую вам козирки. Козирки ось такі з дзеркальцем та з світлом. Якщо у вас є жінка, вона буде задоволена сто відсотків цією функцією, бо не в кожній автівці є світло в козирках. Рухаємось зараз з вами далі, будемо оглядати сидіння задніх пасажирів. Оглядаємо зараз з вами другий ряд сидінь. Зверніть увагу на дверну карту. Звісно ж, ніяких пошкоджень немає, царапинок немає. Сидіння також у прекрасному стані. Взагалі, мені здається, що тут досить-досить мало хто сидів, мало хто катався. Оглядаємо підлокітник, він функціональний, з двома підстаканниками, аби комфорт був для ваших задніх пасажирів. За кермом ось така картина, ось така картина буде перед вашими очима за кермом цього автомобіля. По панельці також все гарно, чисто, доглянуто. Рухаємось далі, оглядаємо зараз багажник автомобіля. Хоч автомобіль не є габаритним, але, але багажник тут достойний. Багато-багато місця. Спокійно сюди влізе стиральна машинка або ж плита. Багато чого можна перевезти у цьому багажнику. Якщо навіть складати другий ряд сидінь, можна спокійно переночувати у цій автівці. Можете собі побачити, що автомобіль на транзитних номерах, автомобіль цілком і повністю готовий до нового власника. Другий ряд сидінь можна скласти за допомогою ось цих ричажків. Не потрібно йти до другого ряду сидінь, просто дергаєте та, звісно ж, звісно ж, складаються. Що ж там під фальшдном? Під фальшдном є аварійний знак, є домкрат, є ключики до цього автомобіля. Так, так, ще вам не показав, що є шторка, нікуди вона не поділася. Ось так вона прикріплюється до верху та гарно все закриває, все, що є у багажнику. Оглядаємо праву сторону, оглядаємо зараз із цієї сторони дверні карти. Звісно ж, дверна карта у ідеальному стані. На порогах по всьому автомобілі присутні ось такі накладки, аби ви своїми ніжками не царапали пороги. Ще з цієї сторони зараз собі оглядаємо сидіння у хорошому стані та рухаємося до дверки переднього пасажира. Дверка аналогічно до всіх дверок у хорошому стані. Звісно ж, сидіння також у хорошому стані. Взагалі немає ніяких заломлень. Гарний, гарний доглянутий стан, друзі, автомобіля. Погодьтеся. Погодьтеся, дійсно мало таких автомобілів є на ринку України. Взагалі, тут також все у хорошому стані. Зазвичай люди залізають та царапають своїми ніжками.
О, бардачок, але тут такого немає. В бардачку є документи до автівки. По панельці ще раз проведу вам до керма, щоб ви могли собі все гарненько побачити. А зараз, а зараз ми будемо оглядати підкапотний простір цієї Mazda C X п'ять, автомобіля, який може стати вашим. Під капотом також, друзі, порядок, все чисто, все гарно. Можна сказати, що так, у заводській пилюці потьоків масла немає, корозії ніякої немає, всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Шумка зверху, шумка також у хорошому, приємному стані, порвань ніяких немає. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд на цей автомобіль, на цю Mazda C X п'ять щодо лакофарбового покриття. Друзі, телефонуйте, звертайтесь, питайтесь, ми вам все надішлемо у вигляді відео або ж у вигляді фотографій. Вартість. Вартість – це саме цікаве, що вас цікавить. Вартість буде написана знизу під відео, саме у описі або ж у коментарях до даної автівки. Також, також, друзі, нагадую ще раз вам про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Багато в нас зараз є автівок для вас на будь-який смак, на будь-який кошт. Звісно ж, якщо якоїсь автівки немає, можемо доставити вам під ключик будь-яке авто, яке ви тільки собі, друзі, забажаєте. Тому телефонуйте, звертайтесь. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.